Україна ратифікувала Римський статут. Це допоможе нам притягати росіян до відповідальності в міжнародному суді. У цьому відео ми розберемося, як на практиці працюватиме Римський статут. Також з'ясуємо, чи справді цей документ може нашкодити нашим військовим, про що пишуть у соцмережах. Але спершу запрошуємо вас підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ми з колегами публікуємо відео про найважливіші рішення влади. Ратифікація статуту означає, що тепер на територію України поширюється юрисдикція Міжнародного кримінального суду. Саме його нормами ми будемо керуватися, щоб притягнути до відповідальності винних у збройній агресії, злочинах проти людяності, геноциді та воєнних злочинах. Ратифікація надасть Україні низку переваг у міжнародному правовому полі. Ми зможемо пропонувати кандидатури суддів до Міжнародного кримінального суду, брати участь у затвердженні бюджету суду та виборах прокурора. Зі свого боку, Україна зобов'язується допомагати проводити розслідування і має арештувати підозрюваних на своїй території. Римський статут є потужним інструментом для покарання злочинців. Задум створити таку установу з'явився ще після Першої світової війни, але реалізували його лише після геноцидів у колишній Югославії та Руанді на початку 90-х. Римський статут набув чинності у 2002-му і з того часу вже не раз себе проявив. Першим, кого засудив Міжнародний кримінальний суд, став Томас Лубанга Діліо, колишній президент Демократичної Республіки Конго. У 2012-му його визнали винним у військових злочинах. Як з'ясував суд, Діліо вербував малолітніх дітей і змушував їх воювати. Якою ж була реакція Міжнародного кримінального суду на російсько-українську війну? У березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Владіміра Путіна та Марії Львової-Бєлової, так званої уповноваженої з прав дітей у РФ. Їх підозрюють у незаконному вивезенні дітей з окупованих територій України до Росії. Як повідомив прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, йдеться про депортацію щонайменше сотень дітей. Багатьох із них передали на усиновлення в Російську Федерацію. Ви можете запитати, а що їм з того ордеру суду? Нині учасницями Римського статуту є 124 країни. Якщо Путін чи Львова-Бєлова надумають поїхати в якусь із них, суд скерує до цієї держави прохання про арешт. Тоді держава-учасниця має невідкладно затримати злочинців і передати їх до Міжнародного кримінального суду. Так, передача підозрюваного може тривати певний час і загалом можуть виникнути певні складнощі.
Якась з країн може відмовитись затримувати російського лідера, але категорія злочинів, у яких підозрюють Путіна і Львову-Бєлову, не має строків давності. Такий ордер діє доти, поки не буде відкликаний. А відкликати його можна тільки якщо підозрюваний постане перед судом, а судді закриють справу. Україна підписала Римський статут ще у 2000 році, але ратифікувала його тільки зараз. Ви можете запитати, чому? Певні побоювання були ще в тогочасного президента Кучми. Кілька спроб ухвалити документ Міжнародного кримінального суду на національному рівні було за президентства Порошенка, але тоді цього не зробили, адже, мовляв, це може нашкодити нашим військовослужбовцям. Це і породило чимало страхів серед українців про можливі переслідування судом наших військових. Так одразу наводять сценарій, коли недружні до нас країни, зокрема Росія, зможуть подавати заяви до Міжнародного кримінального суду проти українських військових. Схожа ситуація вже траплялася після російської агресії проти Грузії. Тоді Росія подавала заяву проти грузинських військових до Міжнародного кримінального суду, а грузини подавали їх проти Росії. 10 років суд вивчав ці справи і у підсумку покарав лише трьох чиновників Південної Осетії. Але з Україною справа трохи інша. У тексті закону, яким Верховна Рада ратифікувала Римський статут, є примітка. Вона забороняє Міжнародному кримінальному суду протягом 7 років притягати до відповідальності громадян України за воєнні злочини. Розслідувати такі злочини зможуть лише українські правоохоронці. Хоча наразі не зрозуміло, як діятиме ця норма на практиці і як на неї відреагує Міжнародний кримінальний суд. Також Росії може бути важко довести будь-що в Міжнародному кримінальному суді, бо вона є агресором у війні проти України. А взагалі, Римський статут не розслідує справи проти рядових військових, а зосереджується лише на тих, хто віддає злочинні накази. Він фокусується на системних, масштабних порушеннях, найтяжчих злочинах, вчинених проти міжнародної спільноти. Документ зможе підсилити наше законодавство. Міжнародний кримінальний суд втрутиться лише тоді, коли українське правосуддя не зможе вирішити справу. Римський статут не тільки допоможе нам покарати винних у агресії проти України, його ратифікація є однією з вимог нашого вступу до Європейського Союзу. Якщо це відео було для вас корисним, тисніть палець вгору. Маєте думки чи запитання на цю тему, пишіть їх у коментарях. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.